Знімаємо розпаковку по ідеї чата джі пі ті.
Привіт! Як показати у відео колабу Пума і гри в кальмара?
Привіт! Я можу придумати креативний сценарій. Нік лежить у ліжку, тягнеться до будильника і бурмоче. Так, зараз прокинусь. Хоча ні, ще п'ять хвилин. Але знаєте що? Я знаю, хто сьогодні найстильніший хлопець на районі. Це я, бо в мене є пума. Тим часом Лада повільно встає з ліжка і з усмішкою каже: "Ну що, час збиратися. Не на роботу, звісно, а на подіум. Люди чекають, щоб я показала, як носити ці ідеальні штани". Далі Нік натягує худі пума, дивиться на себе в дзеркало і додає: "Це не просто кофта. По-перше, вона м'яка, як хмара. По-друге, в ній я виглядаю як хлопець мрії". Логічно ж, Лада тим часом знаходить рюкзак Пума, захоплено бере його і заявляє: "Ну тепер я виглядаю як той, хто виграє всі ігри". Що в рюкзаку? А нічого, просто стиль важливіший за зміст. Нік зав'язує шнурки і з усмішкою підсумовує: "Ну, ці кросівки прям ракета. В них я можу і бігти, і вигравати в червоному".